Мої вітання підписникам. Ось такий перемикач, не, він щось не клацає. Кстати, він імпортний. Я перший раз буду його такого розбирати, так що розберемо перший раз разом. Бачу, відразу посріблення йде на контактах. Що почнемо як-то розбирати. Так, отогну трохи ніжки. Ви кожен напишіть теж, як би його розібрали. Хто знає щось про перемикач. Ну, я бачу, тут вон, бачите, є такі. Можна нажати його туди, але ми... У нас на афінаж пойде все рівно, так що ми його по-варварськи, як ви пишете. Да, такі пластмаса така тянеться, його неудобно його зацепити. Но ми зацепили ось так, і що ми бачимо? Пружинка. І ось відразу бачимо контакти. Бачите? один, два, три, чотири. І тут ще є. Я думав, що може якась позолотка на сріблі, але золото тільки в малих порціях, якщо є, то його так і не побачиш навіть через камеру телефона. Ось такі контакти посріблені, сріблені. Срібло, я так думаю, це контакти. І оце контакти. Вони маленькі, бачите, які. Ну і самі ці ножки посріблені. Так що, кому понравився обзор, пишіть щось в коментарях. І що ви хочете, щоб я вам розібрав, пишіть також в коментарях.